Сьогодні в Україні є інформація про те, що шириться Україною новий субваріант омікрону, який виник у результаті мутації злиття двох субваріантів інших. І він називається Stratus. Перший зразок такого стратусу був виявлений ще 27 січня 2025 року у Канаді, де вперше був зареєстрований підтверджений лабораторно випадок цього захворювання. Говорять про його, що варіант високоінфекційний і швидко розповсюджується. В Україні, за даними Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, також вже фіксуються випадки захворювання на новий субваріант коронавірусу, а саме Stratus. І така інформація про реєстрацію є у Вінницькій, Дніпропетровській, Житомирській, Запорізькій, Київській, Полтавській, Чернігівській областях і в місті Києві. В Кіровоградській області ми не фіксуємо на сьогодні такий варіант омікрона Stratus. Всі зразки, які є позитивними на COVID-19, ми обов'язково відправляємо в Національну референс-лабораторію для самовиявлення того чи іншого субваріанту. Що характерно для цього субваріанту Stratus? Симптоми зазвичай вони одинакові, такі як і в інших коронавірусної хвороби. Це підвищення температури, кашель, нежить, біль у горлі, втома, загальне недомагання, може бути головний біль, лихоманка, але для нового субваріанту Stratus є така унікальна симптоматика, унікальний симптом, як охриплість голосу. Це саме і відрізняє за клінічними симптомами Stratus, але говоримо про те, що чітко встановити діагноз можна лише за допомогою методу лабораторного дослідження, проведення полімеразно-ланцюгової реакції. Симптоми можуть бути легкі, можуть бути середні, але часто при стратусі у пацієнтів він нагадує як алергічні прояви чи звичайну застуду. Що стосується заходів безпеки, то вони такі ж і профілактики, то вони ж такі, як і при інших видах коронавірусної хвороби. Це і уникнення скупчення населення, це якщо ви бачите хворого, то обов'язково на хворого потрібно одягти маску. Ну і, звичайно, таким методом профілактики є імунізація. Вакцини, які наявні проти різних штамів омікрону, вони ефективні і для нового субваріанту Stratus. Вакцина є, вакцина достатня як для дорослих, так і для дітей. В області понад 2,5 тисячі дози вакцини для профілактики коронавірусної хвороби. На сьогодні Всесвітня організація охорони здоров'я класифікувала Stratus як варіант, який підлягає моніторингу, тобто оцінці, і уточнює сьогодні глобальний ризик як низький. Що стосується коронавірусної хвороби, за минулий тиждень, за весь тиждень до лабораторії, вірусологічної лабораторії нашого центру надійшло 18 зразків на COVID-19, із них було 4 позитивних, коли виявлений був субваріант омікрон. Випадки коронавірусної хвороби ми реєструємо на протязі останніх декількох місяців від 1 до 5 за цілий тиждень.
Тобто така ситуація, яка сьогодні із рівнем захворюваності на коронавірусну хворобу і на гострі респіраторні вірусні інфекції, вона притаманна літньому сезону, ми не фіксуємо збільшення захворюваності. Сьогодні ми не реєструємо збільшення кількості звернень за медичною допомогою саме з признаками ГРВІ чи коронавірусної хвороби.